Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишній президент України Ющенко і його глави адміністрації Віктора Балога і Віра Ульянченко отримали з чорної каси партії регіонів близько одного мільярда доларів за здачу влади Януковичу, заявив голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Що ми шукаємо в чорної каси партії регіонів на два мільярди доларів, якщо майже один мільярд забрали за здачу влади Януковичу колишній президент України Ющенко, його глави адміністрації Балога і Ульянченко. Цитує Москаля його офіційний сайт. Разом з тим він нагадує про аферу з дитячої лікарні майбутнього, гроші на будівництво якої Віктор Ющенко та його дружина Катерина збирали через фонд «Україна три тисячі» і за допомогою телемарафонів. До фонду добровільно примусово платили всі олігархи по десять, п'ятдесят до ста мільйонів гривень. А прості громадяни наївно повірили в цю аферу, вносили добровільні пожертвування хто скільки міг. В результаті гроші з фонду вкрали. Ніякої лікарні ніхто не збирався будувати і не побудував, зазначає голова Закарпатської О Д А. Також, за його словами, ще в часи Януковича він особисто направляв усі матеріали в Генеральну прокуратуру. Тепер на лікарню майбутнього Москаль просить звернути увагу Національне антикорупційне бюро. Будь-яке антикорупційне бюро починає свою роботу з вищого керівництва держави, тому я пропоную почати з екс-президента України Віктора Ющенка, а від нього ниточки тягнуться і до чорної каси партії регіонів і до корупційних схем, за якими він здав владу Януковичу, підкреслив Москаль. Дружина третього президента України Віктора Ющенка Катерина назвала нісенітницею слова екс-голови Закарпатської О Д А Геннадія Москаля. Читаю чергову нісенітницю від пана Москаля, мабуть, для цього пана це є такий собі вид спорту, новий наклеп у бік родини Ющенків має бути яскравішим за попереднім. Пише дружина Ющенка. За її словами, вона раніше зазнавала утисків у своєму медичному проекті і звинувачує у цьому саме Москаля. Раніше, коли Москаль був народним депутатом, він разом із головним комуністом Симоненком був одним із найбільших гонителів проекту створення Всеукраїнського центру охорони здоров'я матері і дитини, що його ініціював наш фонд «Україна три тисячі». У дві тисячі дев'ятому - дві тисячі одинадцятому роках у період активної фази реалізації цього проекту саме з його подачі ми зазнали численних перевірок з боку прокуратури, Ес Бе У, ка ер у. Звичайно, ці перевірки нічого не виявили, але суттєво загальмували реалізацію проекту. Тож значною мірою не створенням центру ми завдячуємо пану Москалю, заявила Катерина. Наразі поява на політичних заходах у Вашингтоні з приводу законопроєкту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенка теж поганий знак для Зеленського, пише професор Зіновій Бібрецький. Це означає, що С Ш А шукає нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу, а недавно він зустрічався з Джонсоном. С Ш А ювелірно блокує можливості сепаратних угод із сторони Зеленського.
Починаючи повну ревізію використання коштів США, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників США щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту, перемога України, повернення всіх незаконно окупованих територій міжнародно визнаних українськими територій. Попередня позиція США «Україна сама визначить параметри своєї перемоги» відкинуто після скандалу з паливом, держрезервом і прихованням інформації. Т З Інформа. Резолюцію «Перемога України» зареєстрували у Конгресі США. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників російської влади до відповідальності за цю війну та встановлення справедливості для жертв злочинів Росії. Український парламент не планує схожу ініціативу. Планував, але все заглохло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.